У Кривому Розі завершився ярмарок професій, який тривав протягом тижня. Цей захід третій рік поспіль збирає тисячі старшокласників і випускників закладів профтехосвіти. Цього разу на сорока локаціях молодь знайомилася з актуальними спеціальностями, навчальними закладами, галузями перспективного працевлаштування.
Вирішили, що це нам необхідно зібрати всі наші заклади професійно-технічної освіти, фахової передвищої, вищої на одному майданчику для того, щоб наші випускники ознайомилися з тими закладами, де можна продовжити навчання, з тими спеціальностями, які можна отримати в нашому місті. Ну і, власне, з тими підприємствами, де можна потім працевлаштуватися. Нашу ярмарку підтримують підприємства групи «Метінвест». Вони є тут і присутні, і в цьому році є і «Метінвест Політехніка» присутня як вищий навчальний заклад.
Представники підприємств Метінвесту – незмінні учасники масштабного профорієнтаційного заходу. Розповідають молоді про професії, затребувані на підприємствах, та про перспективи роботи у великій компанії.
Я представляю компанію «Метінвест» в якості роботодавця для молодих спеціалістів, які, наприклад, навчаються в технікумі або його закінчують, які планують вступити до вищого навчального закладу. У нас є можливість працювати, а також навчатися дистанційно, отримуючи вищу освіту. Для молодих спеціалістів, у кого перше робоче місце, є програма адаптації. Ми їх закріпляємо за наставником, і він повністю з ним співпрацює на протязі року.
Компанія «Метінвест» має чимало можливостей для розвитку та професійного зростання своїх працівників. Бажаючі, зокрема, можуть пройти навчання у Метінвест Політехніці. Це перший український недержавний технічний виш, освітні програми якого відповідають сучасним вимогам бізнесу.
Цей навчальний заклад має шістнадцять бакалаврських та вісімнадцять магістерських програм. Основні переваги навчання в Метінвест Політехніці, що це, по-перше, для працівників холдингу є безкоштовним, для їхніх дітей також безкоштовним. Працівники можуть навчатися ввечері, у нас є пари, але форма навчання денна. Студенти можуть навчатися не лише у висококваліфікованих фахівців-викладачів, але й фахівців-практиків під час лабораторних робот. Ми приїжджаємо на активи і проводимо там офлайн-сесії. Відповідно, також брати участь у студентському самоврядуванні.
Нещодавно, за даними моніторингового сервісу Open Data Bot, дев'ять підприємств Метінвесту увійшли до рейтингу бізнесів з бездоганною діловою репутацією. Це означає, що саме на цих підприємствах створені усі умови для роботи та перспективи для кар'єрного зростання. Наразі криворізькі підприємства потребують цілого ряду спеціалістів, серед яких дробильники, машиністи млина, слюсарі, підривники та електромеханіки. Тут чекають на молодих та амбітних людей, готових навчатися у найкращих.